Банку виходить з піднятими руками.
Очікуємо команди на зближення.
Добре, підійдіть до мене всі ззаду. Щита нема, на жаль. Так, офіцер Джон, заходимо, ви берете ліво, я прямо і право.
Плюс.
Заходимо.
Працюватиму по методу лівої руки, заходжу вліво.
Право чисто. Відділок ЛСПД, якщо всередині хтось є, дайте знати про себе.
Ліво чисто.
Право чисто.
Право чисто. Проходжу по коридору справа.
Прийнято.
В першій кімнаті чисто. В другій закрито.
Захист банку не вимкнений. Тобто вони сюди не зайшли в сховище.
Тут нічого такого не зафіксувало.
Офіцер банкер повернувся.
Можливо, так вони працюють. Гаразд. Тоді зараз вмикаю сигналізацію. Ходімо, я покажу, щоб ви наступний раз знали.
М.
Дивіться, там, наприклад, у вас тільки що було відкрито двері сейфу. Там могли бачити, панелька є.
Це.
Да, підходите і вводите код, ну там побачите, там скидуєте захист. І зараз тут.
Постріли, постріли!
Вогонь, вогонь, вогонь!
З заправки! Дах, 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 дах. Нас кот.
Не поранений, не поранений.
Мене поранено. Офіцера поранено, потрібна допомога. Беру шумові гранати.
В машині є аптечки, але вона через дорогу.
Підстрелив двох.
Плюс, плюс.
Сер Блекі, в мене через дорогу є в машині аптечка.
Обходжу, обходжу їх зі спини.
Я не можу, мене поранено.
Шериф, якщо можна.
Перебинтуюсь.
Іду в обхід. Підстрелив, всі на землі, всі на землі, всі на землі.
Злізаю справа.
Блек, поможіть перше банкеру, якщо маєте можливість. У мене в машині в крузері аптечки є.
Прийняв, прийняв.